Текст угоди, яку не підписали у США, опублікувала «Європейська правда». Він відкритий і повний, але хто ж то шукає і читає? Сергій Сидоренко, редактор видання, пише на всі ці теми регулярно, оперативно і фахово. Ви можете підписатись на нього у Фейсбуку, щоб бути у курсі останніх новин. Це була угода про угоду. Її планували підписати у Києві, і саме тому прилітав міністр фінансів США. І Київ на це погодився. І не Зеленський мав підписувати угоду. Але раптом щось пішло не так. За даними американського видання The New York Post, спеціальний посланник президента США з питань війни в Україні Кіт Келлог був проти підписання угоди про корисні копалини саме під час особистої зустрічі президентів Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Однак керівник Офісу президента України Андрій Єрмак наполягав на такому форматі. Келлог радив, що необхідно зміцнити перед особистою зустріччю президентів. Келлог був готовий піти, ледь не залишивши Україну без угоди, яку можна було б презентувати Трампу. Однак Офіс Зеленського в останню хвилину змінив курс і відправив документи на потяг, яким Келлог повертався. Як пише видання, навіть після цього Київ просував план укладення угоди у Вашингтоні. Так от, слухайте повний текст цієї угоди. Двостороння угода про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови. Беручи до уваги, що Сполучені Штати Америки надали значну фінансову та матеріальну підтримку Україні з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в лютому 2022 року. Беручи до уваги, що американський народ бажає інвестувати разом з Україною у вільну, суверенну та безпечну Україну. Беручи до уваги, що Сполучені Штати Америки та Україна прагнуть тривалого миру в Україні та тривалого партнерства між їх двома народами та урядами. Беручи до уваги, що Сполучені Штати Америки та Україна визнають внесок, який зробила Україна у зміцнення міжнародного миру та безпеки, добровільно відмовившись від третього за величиною у світі арсеналу ядерної зброї.
Беручи до уваги, що Сполучені Штати Америки та Україна бажають забезпечити, щоб ті держави та інші особи, які діяли вороже проти України в конфлікті, не отримали вигоди від відбудови України після приходу тривалого миру. Відтак, тепер уряд Сполучених Штатів Америки та уряд України, кожен з яких учасник, укладають цю двосторонню угоду про встановлення правил та умов інвестиційного фонду відбудови з метою поглиблення партнерства між Сполученими Штатами Америки та Україною, які викладено в цьому документі. Перше. Уряди України та Сполучених Штатів Америки з метою досягнення тривалого миру в Україні мають намір створити інвестиційний фонд відбудови, створивши партнерство у фонді через спільну власність, яка буде далі визначена угодою про фонд. Спільна власність враховуватиме фактичні внески учасників, як визначено в розділах 3 та 4. Управління фондом здійснюватиметься спільно представниками уряду України та уряду Сполучених Штатів Америки. Більш детальні умови стосовно управління та діяльності фонду будуть викладені в подальшій угоді «Угода про фонд», яку буде узгоджено в переговорах відразу після укладення цієї двосторонньої угоди. Максимальний відсоток володіння власник капіталом та фінансовими інтересами фонду, який належатиме урядові Сполучених Штатів Америки, а також повноваження представників уряду Сполучених Штатів Америки щодо прийняття рішення будуть у межах дозволених чинним законодавством Сполучених Штатів. Жоден з учасників не буде продавати, передавати або іншим чином прямо чи непрямо відчужувати будь-яку частину своєї частки у фонді без попередньої письмової згоди іншого учасника. Фонд збиратиме та реінвестуватиме доходи, що вносяться до фонду за вирахуванням витрат, понесених фондом, та зароблятиме дохід від майбутньої монетизації усіх відповідних природно-ресурсних активів, що є у державній власності України, незалежно від того, чи вони перебувають у прямій або непрямій державній власності України, як визначено у розділі 3. Розділ 3. Уряд України вноситиме до фонду 50% усіх надходжень, отриманих від майбутньої монетизації усіх відповідних природно-ресурсних активів, що є у державній власності України, незалежно від того, чи вони перебувають у прямій або непрямій державній власності України, визначених як родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та інших видобувних матеріалів та інша інфраструктура відповідно до природно-ресурсних активів, таких як термінали скрапленого природного газу та портова інфраструктура за згодою обох учасників, як може бути додатково описано в угоді про фонд. Щоб уникнути сумнівів, такі майбутні джерела надходжень не включають теперішні джерела надходжень, які вже входять до складу загальних доходів бюджету України. Часові рамки, обсяг та стабільність внесків будуть визначені далі в угоді про фонд. На свій власний розсуд фонд може зарахувати або повертати уряду України фактичні витрати, понесені за новоствореними проєктами, від яких фонд отримує доходи. Внески, зроблені у фонд, будуть реінвестуватися принаймні раз на рік в Україні з метою сприяння безпеці, захисту та процвітанню України, що буде додатково визначено в угоді про фонд. Угода про фонд також матиме положення щодо майбутніх дивідендів. Розділ 4. Відповідно до чинного законодавства Сполучених Штатів Америки, уряд Сполучених Штатів Америки буде підтримувати довгострокові фінансові зобов'язання для розвитку стабільної та економічно процвітаючої України. Подальші внески можуть складатися з коштів, фінансових інструментів та інших матеріальних і нематеріальних активів, критично важливих для відбудови України. Розділ 5. Інвестиційний процес фонду буде розроблений таким чином, щоб інвестувати в проєкти в Україні та залучати інвестиції для збільшення розвитку, обробки і монетизації всіх державних і приватних активів, включаючи наступне, і не тільки це: родовища корисних копалин, вуглеводнів, нафти, природного газу та інших видобувних матеріалів, інфраструктуру, порти та державні підприємства, як може бути додатково описано в угоді про фонд. Уряд Сполучених Штатів Америки та уряд України мають намір, щоб інвестиційний процес призводив до створення можливостей для розподілу додаткових коштів та більшого реінвестування для забезпечення достатнього надходження капіталу для відбудови України, як буде визначено в угоді про фонд.
Учасники залишають за собою право робити необхідні дії для захисту та максимізації цінності своїх економічних інтересів у фонді. Розділ 6. Угода про фонд включатиме належні заяви та гарантії, у тому числі необхідні для забезпечення того, щоб будь-які зобов'язання, які уряд України може мати перед третіми сторонами, або такі зобов'язання, які він може взяти на себе в майбутньому, не спричиняли продаж, переміщення, передачу, заставу чи інші обтяження внесків уряду України у фонд, або активів, від яких походять такі внески, або розпорядження коштами з боку фонду. При розробці угоди про фонд учасники прагнутимуть уникати конфліктів із зобов'язаннями України в рамках її вступу до Європейського Союзу або її зобов'язаннями за домовленостями з міжнародними фінансовими організаціями та іншими офіційними кредиторами. Розділ 7. Угода про фонд передбачатиме, серед іншого, визнання того, що як сама угода про фонд, так і діяльність, передбачена в ній, мають комерційний характер. Угода про фонд підлягатиме ратифікації парламентом України відповідно до Закону України про міжнародні договори України. Розділ 8. В угоді про фонд буде приділено особливу увагу механізмам контролю, які унеможливлять послаблення, порушення або обхід санкцій та інших обмежувальних заходів. Розділ 9. Текст угоди про фонд буде невідкладно розроблений робочими групами під головуванням уповноважених представників уряду України та уряду Сполучених Штатів Америки. Контактними особами, відповідальними за підготовку угоди про фонд на основі цієї двосторонньої угоди, є від уряду Сполучених Штатів Америки Міністерство фінансів, від уряду України Міністерство фінансів та Міністерство економіки. Розділ 10. Ця двостороння угода та угода про фонд становитимуть невід'ємні елементи архітектури двосторонніх та багатосторонніх угод, а також конкретні кроки для встановлення тривалого миру, зміцнення економічно-безпекової стійкості та відображення цілей, визначених у преамбулі цієї двосторонньої угоди. Уряд Сполучених Штатів Америки підтримує зусилля України отримати гарантії безпеки, необхідні для створення тривалого миру. Учасники намагатимуться визначити будь-які необхідні кроки для захисту взаємних інвестицій, як визначено в угоді про фонд.
Розділ 11. Ця двостороння угода є обов'язковою для виконання і буде виконуватись кожним учасником відповідно до їхніх внутрішніх процедур. Уряд Сполучених Штатів Америки та уряд України зобов'язуються негайно приступити до проведення переговорів щодо угоди про фонд. Підписано англійською та українською мовами, обидва тексти є рівно автентичними. Від уряду Сполучених Штатів Америки Скотт Бессент, міністр фінансів. Від уряду України Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр України. А далі вам, шановні, вирішувати, чи допомогла б нам ця угода в забезпеченні миру та безпеки України. Дякую за увагу.